Вітаю, шановні друзі. Ви знаєте, я спочатку подумав, ті кадри, які я зараз покажу вам, що хтось знімав якийсь хорор, фільм е, жахів, тобто щось таке е, кричуще і сверх е, страшне. Але, як виявилося, це, можливо, реальні кадри буднів України на сьогоднішній день.
Не трогай, зачем ты бьешь его? Смотри, он бьет его.
Зачем ты его бьешь? Зачем ты его бьешь? Ты посмотри, какой ты здоровый мужик!
Отпустите его уже. Отпустите, пожалуйста.
Друзі, до речі, ви звернули увагу, як в нього нога, коліно прям застрягла під порогом цього газельки чи бусика якогось незрозумілого. Але я так розумію, що це нікого не цікавить. Як ви вважаєте, давайте по-чесному. Ну, ось цю людину забусяють. Ну, якщо це там відповідає дійсності, це не нейросеть, це відео. Знов таки, я все під сумнів ставлю. То, от як ви вважаєте, чи буде він корисний війську? Ну, він просто завтра піде в С З Ч і скаже, нахрен воно мені надо. І вони потратили час замість того, щоб працівників Т Ц К на фронт відправити. Це, я переконаний, кожна українська родина про це мріє. Це є волевиявлення українського народу, поліцейських і Т Ц К, поки війна обов'язково, обов'язково всіх на фронт. Що стосується злочинності в тилу, я думаю, мужнє плече підставили б ветерани міліції, які мають колосальний досвід, які б, звичайно, скажімо так, дали б відпір злочинності, з цим би розібралися. Але зараз основну загрозу, як люди пишуть в мережі, власне, ну, безпосередньо Російська Федерація складає, а також поліція і Т Ц К. Саме тому люди тікають з України десь лісами, полями і тисами.
Пустили его, пацаны! Пустите его! Тебе плохо там в машине сидеть сзаду! Щирий українець! Не понос, як я розмовляю. Просто отпустите одного и все.
Что ты сидишь, хуйло, блядь?
Что ты сидишь? Посмотри, что здесь делается! Человеку плохо, на полу сидит. Отпустите, он под машиной, пацаны! Если не
Ну, те, що я, друзі, казав, от чесно, виглядає як якийсь фільм жахів, ну, по-справжньому. Але це живі, можливо, емоції. Це те, що людина там, можливо, понятно, хтось скаже, та симулює, кричить, верещить, Не хоче йти воювати. Так він і не зобов'язаний йти воювати. Він зобов'язаний обновити свої військово-облікові дані. Що стосується проходження В Л К, це добровільно медичні досліди, це аналіз мочі, флюорографія, аналіз крові, це медичні досліди, це виключно добровільний процес. Що стосується укладання контракту зі Збройними силами України і складання присяги, це добровільний процес, це не примусовий процес. Ну, хто, можливо, не розуміє, як це все працює. Ось, але я не проти, щоб там ну, підтримували Україну, захищали Україну. Це абсолютно нормально, тому що на нас напали. Я просто не дуже розумію, а чого ж поліція не воює в більшому складі. Оце я цього не розумію. Тому що вони такі сильно корисні в тилу. Ми бачимо, чим вони в тилу займаються. Тому я вважаю, що більшість українців е, просто мають суспільний запит на те, щоб їх всіх туди на фронт.
Едут, он под машиной лежит.
Ебаный ты, сука, мусора, ты
Пустите его, пацаны, пустите! Просто!
Пустите его! Просто пустите нахуй!
Пустите машину! Пустите, он уже почти из машины вышел. Давайте, выходите, поговорите.
Пожалуйста. Ебаный, сука, мусор! Галимый пес!
Я вам скажу честно, я сейчас снимаю видео. Здесь половина, здесь, здесь все гражданские. И еще здесь стоят все гражданцы, которые всех отталкивают, чтобы никто к этому не подходил. Всех запугивают тому, что сейчас приедут и всех заберут. И все боятся телефоны в руки взять. Я вам скажу честно.
Так я вам теж скажу чесно, на мою особисту думку, якщо зараз уб'ють цього мужика, вони спишуть, що в нього там сердечко не витримало, він сам по собі помер. А якщо, наприклад, цивільні підійдуть до них, ляща пропишуть за те, що вони вчиняють злочин, а саме викрадення людини, і таким чином вони пресікають злочину, то цих людей закриють, навіть по п'ятнадцять років їм можуть втулити за перешкоджання законній діяльності Збройним силам України. Хоча вони маскуються за цими словами, Збройні сили України — це гордо і достойно повинно бути, тому що це захисники. Але ж е, Т Ц К, на мою думку, воно не де юре, понятно, в структурі Збройних сил України, але де-факто це абсолютно не ототожні речі. Тобто українці всі розуміють, що ну, при чому тут воєнні, які воюють, і ті, хто в тилу ось цим займається, те, що ви бачите на цих кадрах.
Тебе своему ребенку не стыдно в глаза смотреть, когда ты вот такое делаешь? Найдете другого, пожалуйста. Отпустите, пожалуйста. Оставьте. Ну смотрите, сколько людей.
Отпустите его, он вам их предоставит. Давайте вы предоставите для начала, кто вы такой.
Ну, дивіться, якийсь мужик у формі рибака, навіть не в піксельний, каже, нехай предоставить документи, ми його відпустимо. Та хто ти такий, щоб тобі щось предоставляти? Ти що, сотрудник поліції? Ні. Ти мужик в формі рибака, якого хрена тобі вообще щось пред'являть? Ти спочатку пред'яви свої повноваження, підстави законні, да, представте собі, Україна – це правова держава, за Конституцією так написано, і людина має право вимагати, щоб було по закону. І тільки тоді вже людина прийме рішення. Ви маєте право вимагати, але в законі не написано, що хтось зобов'язаний надати. Ви повимагали, я вимагаю, сказали, ось на цьому ваше право закінчилось. На словах я вимагаю. А інша сторона не написано ж в законі, що зобов'язаний дістати і пред'явити або передати. Так же ж не написано. Тому, друзі, ви ж знаєте, що прогалини в законодавстві часто юристи використовують на свою користь.
Машина, нога под колесами, не едь, пожалуйста.
Отпустите его! Отпустите его!
Не трогайте людей!
Да не надо его трогать, пожалуйста!
Не тронь, не тронь, не тронь, сука.
Его, отпустите, он под...
Отпустите, у вас будет время свободно это все пропустить.
Человек, что вы делаете?
Документы, ребята, если вы все покажете, все. Кто сидят просто в, в гражданском? Ты в гражданском?
Людей защищать!
Он запрятался вообще, вот лежит. Просто не видно было. Водитель гражданский. Вот гражданском, вот.
І зверніть, друзі, увагу, люди, які кіпіш засадили, а люди засадили кіпіш, там їх толпа стоїть. І все одно не відпускати. Це ж як він же ж хоче його забусявити. Кажуть, що, по-моєму, деньги платять, да, їм за кожного, кого вони там відправили на фронт. Ну, ви ж розумієте, все, що я тут кажу, це репетиція до мого художнього фільму. Тому що знаєте, скільки є прекрасних людей, які можуть по-своєму інтерпретувати, ще упасі Господі подумають, що це щось із реальністю зв'язано. Це все постановка.
Просто отпустите его, сядьте в машину, закройте дверь и уедьте. Все. Якщо вам потрібно сказати це на українській мові, будь ласка, заберіться звідси і поїдьте. Все, вы отпускаете, мы его забираем. Все. Все, пацаны, кто может, мужчины. Иди сюда. Стой возле нас, не девочки. Да, вы можете поехать, будь тут. Просто посиди, если что, мы еще будем пиздить.
Пока они не уедут, уходить нельзя.
Скажите мне, пожалуйста, где вот тот самый большой, самый взрослый? Есть? Есть, хорошо. Да, да.
Але, друзі, погодьтеся, дуже достойно люди себе проявили тут, згуртовано, максимально безконфліктно і, в принципі, досягли того результату, що людину визволили. Ось такий короткий випуск. Я на даний час вам вдячний за вашу увагу. Прокоментуйте це відео, дуже цікава ваша думка з приводу побаченого, настільки ви вважаєте нормальні чи ненормальні такі мобілізаційні процеси, і чи люди красавчики. От дуже цікава ваша думка. У мене все, честь має, до зустрічі.